Ніколи не пийте магній, якщо ви не знаєте цих нюансів, які зараз я вам розповім. Зразу скажу, аптечний магній ви можете одразу викидати у смітник, тому що, запам'ятайте, є магній, який не можна вживати, який може вам нашкодити, а є магній, який дасть вам шикарний результат. Перше, обов'язково читайте ззаду етикетку. Пояснюю, в аптеці зазвичай продаються такі форми магнію, запишіть собі, як магній оксид, магній сульфат і магній лактат. Такі форми магнію вам не те, що не дадуть результат, вони, наоборот, можуть нашкодити вам і вашому здоров'ю. Вони практично не засвоюються, можуть нашкодити вашому травленню і також подразнюють шлунок. А тепер про форми магнію, які ви сміло можете вживати. Перший – це магній малат. Підійде тим, у кого не вистачає енергії. Його зранку потрібно вживати, і він дає класний прилив енергії та бадьорості на весь день. Другий – це магній таурат. Підійде для підтримки серцево-судинної системи, тому що він нормалізує серцевий ритм. І у кого, до речі, актуально тим, у кого піднімається тиск. Е, третя форма – це моя найулюбленіша форма магнію – це гліцинат. Потрібен для тих, хто часто стресує, хто часто нервується, у кого є проблеми зі сном. Цей магній шикарно заспокоює, урівноважує, ви будете швидко засинати, у вас буде глибокий сон, хороше відновлення, менше стресів, засвоюється більше ніж на дев'яносто відсотків і також шикарно впливає на кишечник. Я взагалі вживаю вже декілька років саме ось цей магній. Тут іде подвійна форма: магній бісгліцинат, таурінат, таурат. І четверта форма – це цитрат. Вона має послаблюючий ефект і якраз підійде тим, у кого є запори, закрепи. Дуже класно в цілому впливає на кишечник. Тому пишіть слово магній в коментарях, якщо ви хочете підібрати для себе. Я вам особисто допоможу, щоб ви отримали класний результат.